Наші пастори Станіслав і Юлія, вони ніколи не слідували за якоюсь християнською модою чи чим, вони постійно слідували за Словом Божим, за Біблією, за вченням Ісуса Христа, пророків і апостолів. І в церкви, яка дійсно Божа, яка не відходить від Слова Божого, від Ісуса Христа, то у неї постійно плід і результат, і така церква, вона готова до любих труднощів, любих часів, там пандемії, війни, або потім навіть апокаліпсис, кінець світу. Взагалі, наші пастиря, вони проповідували раніше теж за ці речі, попереджали. От, тому що Слово Боже, воно говорить про те, що буде наперед, в Слові Божому все написано, і коли є також духовні люди, які пояснюють людям, просто нам потрібно хотіти їх чути, і знаходячись у такій церкві, мені потрібно її цінувати і з'єднуватися, щоб також прожити своє життя достойно і не дарма.